Ніхто не бачив того батона, ну, от кого я не питав, можливо, не успів побачити, тому що я тільки вночі забіг там подивитися, чи ніхто не стріляється, там, чи ніхто не щось не нищить уже. І бачу, що так, ну, спокійно, хто спить, хто п'є, хто охороняє. Ну да, вони ж алкоголь пили тут безбожно. Троє суток пили не то, що тут, всюди, де був алкоголь, вони всюди пили. Де багато хто попадав, то есть просто у Хонку, вони, ну, так сказати, теряли розсудок і більше вже нікуди не хотіли ходити. Тобто вони тут спали, їли, пили, охороняли і, напевно, щось придивлялися там, ну, це розцінювалося як трофеї. Виносили здебільшого речі, полотенця, халати, алкоголь, обув, різні там тарілки, ложки. Тобто, якщо біля Хонки в мене стріляли два рази, занесли ж сюди в перший же день дуже багато ящиків з коктейлем Молотова, з шинами, шини занесли і занесли динаміти. Ну, саморобні такі, ще з Майдану. Знести все, ну, спалити. Бо ж всі були на Януковича, да. Янукович, Межигір'я, його, все спалити, зірвати. Це емоції. А якщо на холодний розум роздумувати, оце, ну для чого? Якщо його можна продати і купити двісті піанін, образно говоря, на школи. І то все добро, яке лишилося в основному, все лишилося ж тут. Не поламали, не спалили. Люди, які тут залишилися, не получають ні від кого зарплати, зберігають на сотні мільйонів, як мінімум, майна. Да? Всі ті люди, які, ну, такі, як подібні мене, вони ні на зарплаті, ні на чому. У мене там є свій якийсь невеличкий бізнес, тобто я не олігарх і не там якийсь мультимільйонер. Я перші дні не казав, що я комендант. Хто ти? За Денис з Автомайдана, стараюся навести порядок, а ви хто? Ну, всі ж приїхали перший день подивитися, от Межигір'я. Я кажу, щоб на Майдан вони всі так ходили, як вони сюди пішли. Ну, я прийшов і прийшла думка, що тут нема нікого, ні головного, нічого абсолютно. Межигір'я був от начальник УДО і начальник Гросера. От ми з ними зустрілися на четвертому ка пе, обговорили, вони мені ситуацію розказали, і я поняв, що буде далі зараз проходити, якщо не почати охорону розставляти по периметру будинків для того, щоб всередину не заходили. Я ж не знав, що <laughs> воно так буде от дотепер. Тобто я до вечора думаю, а вечором по-любому, щоб хтось прийде і, не знаю, там, чи міліція, чи армія, і скаже там дякую, все, розставлять, і ми собі спокійно поїду додому до дружини з сином.
Президент не любив, щоб його турбували. Тобто, які дні він, бувало, приїжджав сюди, то фактично робітники, які працювали, їх заганяли в приміщення, було що їсти, пити, і фактично чекали, щоб батька не турбували. Все-таки цікаво, якщо охорона когось не встигла загнати, а він на той об'єкт приходив, то він цікавився, чому ці свиноматки тут нема, вона в іншому місці. Тобто на кожну дрібницю він звертав увагу. Тобто в цьому відношенні він хазяїном цієї території був, але, на жаль, не хазяїном держави Україна.
Так, якби не спілкувалися лічно, як би сказати, нормально до всього відносився. Всегда питав, чи нас не обіжають. Ну, от, якось до людей він дуже гарно відносився. Зарплата була вчасно, трохи важче зараз, то що менше людей, тоді благоустрій ще був, допомагав.
Якщо у них зараз три тисячі гривень зарплати, то було п'ять тисяч гривень. Я рахую, що доярки вони е, мають отримувати середню заробітну плату по Київській області. Але вже якщо, ну, вони сказали, що доїти коров не будемо менше, ніж за три тисячі гривень, ультиматум поставили, як ізначально, що працювати взагалі ніхто не буде. Включили котельню через там, на десятий день і сказали мені, що плати гроші. І тоді я прийняв рішення, що треба збирати кошти, тому що, ну, думав, це треба нам все-таки зберегти. Надходження там в районі двохсот тисяч гривень, там двісті тридцять, тобто, ну, тоді і працювало тільки вісімдесят п'ять чоловік. В другому місяці ми десь зібрали коштів в районі п'ятсот тисяч гривень. Е, зараз ми заробили за цей місяць мільйон сто тисяч гривень. Самі основні – це, звичайно, збір коштів при вході. Вже всі люди, які заходять, вони або платять двадцять гривень, або десять. Всі підприємці, які вони тут знаходяться, якщо їх всіх зібрати в місяць, вони приблизно приносять тисяч сто тридцять гривень. Морозиво зафіксовано, точка вихідні дні півтора тисячі гривень, вони тільки в вихідні дні. Електрокари, вони працюють кожен день, вони віддають тридцять відсотків від прибутку. Корабль є маестро, підприємець пригнав людям екскурсії робити по Київському морі, там вокруг цього. Теж тридцять відсотків він, так сказати, у касу Межигір'я буде вносити. Галіон по-іншому там особо нічого не придумаєш, тільки ресторан. Люди зранку заходять і вечором так, єлі доходять вже, тобто наскільки, а їсти їм нема що. Наприклад, там Хонка, це мав бути музей, Зоопарк — це мав би бути ферма, так сказати, зоопарк, де можна було вирощувати, продавати. Да, і люди отримують задоволення від тварин, що бачать. І ми, наприклад, там кури, качки, свиней, корів, можна ж їх розмножувати і продавати. В середньому розумному режимі, тобто то, що саме необхідне, воно працює. Ми споживаємо сімсот тисяч, грубо говоря, гривень. Тільки на електрику. Найдорожчі витрати – це то, що встановили фонтани, п'ятдесят тисяч гривень, сорок тисяч двісті п'ятдесят гривень за те, що встановлювали, погоріло реле, прапорці, флажки, тобто це ж все, все одно якісь кошти. Да? Лавочки привезли і ще довезуть, тобі ж, бо не вистачає людям де сісти. Ну, а так в основному зарплата. У нас зараз п'ятдесят десь біженців. Є з Криму, є з наших цих гарячих точок люди. В основному там або сім'ї, або жінки з дітьми. Ну, як їм можна не допомогти? Тобто. Їх треба теж, ну, погодувати. Першу неділю з Майдану возили їсти, да? Потім ще ми десь неділі дві е, мали тут запаси. Ми ж їх раціонально, ніхто ж не крав там нічого. Помідори, гірки, тут, допустимо, з теплиць є своє. Ну, молоко є своє, ми не купляємо, але хліб треба купляти кожен день. Живуть вони в тих общежиттях, ну, там був новий ремонт, все, да. І доложують мені, що от там діти щось там, стіну десь затерли, ще щось. Я кажу, да якщо й все затруть, то що робити? Ну то люди, то діти. Зремонтуємо, зробимо ремонти, покрасимо, то есть, ну, а що робити? Ну що, мені та стіна ліпше, щоб вона була чисто біла, чим щоб дитина там не гралася, не бігала.